Всім привіт! Я знову пішов у розвідку на гриби. Схоже, що та версія, що спекотне літо знищило більшість грибниць, підтверджується. Справа не тільки в тому, що білих грибів немає. Грибів немає ніяких. Подивіться. Ніяких грибів немає. Це кінець вересня, початок жовтня. От дивіться, яка, який ліс. Це ідеальний ліс для осінніх грибів. Може, ще почекаємо, але закрадається така підозра, що цього року грибів осінніх все ж таки практично не буде. Якщо десь хтось і виставляє гриби, то як виняток. Дивіться, ніякого гриба нема. Не тільки білого. Це сонячна сторона. От така у нас нерадісна картина. Дякую за увагу.